Сьогодні через проповідь під назвою Бог Анцанхон, який збудував Сіон», вивчимо разом Боже Слово. Зараз між Ізраїлем і Палестиною на Близькому Сході існує значна напруга. Через це ООН і весь світ стурбовані тим, чи не призведеться до Третьої світової війни. Про Корею й говорити не треба. У нас завжди напружена ситуація. Крім того, в день бомбардування Ізраїлю в Афганістані стався землетрус. Однак, у поєднанні з цією ситуацією у новинах не особливо висвітлюється про землетрус. Тож я чув. Що вони не отримують достатньо стабільної міжнародної допомоги. Землетруси настануть місцями. повстане народ на народ і царство на царство. це те, що відповів Ісус, коли його запитали про ознаки кінця світу. Карако Йочусельте, Крунатансамальчиком Сальмісміда. Також уже більше року триває війна між Росією та Україною. У цю епоху лих, нам потрібен притулок спасіння. Якщо ми чекатимемо останнього суду, не маючи укриття, не маючи ніякої допомоги, ситуація безсумнівно буде безрадісною. Чи не так? Подумайте про часи Ноя. Перш ніж судити світ водою, Бог наказав Ноєві побудувати ковчег. Бог дав притулок спасіння, куди можна було увійти і спастися від лиха. Бог пророкував, що в цій епосі він буде судити світ вогнем. Теперш ніж судити світ. Бог дав нам усім притулок, куди ми повинні увійти. Тобто сіон Це дуже велике благословення для нас. Той хто побудував цей Сіон, це Бог Ансанхонг. Ворог, дьявол, намагається знищити Сіон, але Бог захищає його. Він дарує в Сіоні вічне життя та благословляє там своїх дітей. Богові приємно бачити прекрасну єдність і гармонію між тими, хто перебуває в Сіоні. Бог пророкував, що в Сіоні ми отримаємо прощення гріхів. Через Біблію ми можемо побачити, що ще за часів пророки Єремії Бог пророкував про те, що людство повинно увійти до Сіону. Тому Сіон є дуже важливим місцем у наш час, а в цьому світі немає шляху, яким ми могли би піти. Але Бог дав нам прекрасну ціль під назвою небеса і світлу надію на спасіння. Чи не так? Тому ми повинні дякувати Богу анцанхунгу, який збудував Сіон і небесній матері новий Єрусалим. Прочитаємо книгу Єремія, четвертий розділ, й вірш. Єремія. четвертий розділ. й вірш. Оповістіть в Юдеї та в Єрусалимі звістіть та й скажіть. Засурміте в сурму у краю. Кричіть гучним голосом та говоріть зберіться та підемо до до твердиних. Куди нам треба йти? Підійміте прапор до Сіону, поспішайте, не станьте, бо з півночі зло приведу і велике нещастя. Лев виходить із своєї гущавини. І той, хто нищить народи, вирушає із місця свого, щоб твій край обернути на руїну, і спустошені будуть міста твої, так що забракне і мешканця. Отож, опережіться варетами, плачте та голосіть бо лютість Господнього гніву від нас не відвернеться. і станеться в день той, говорить Господь згине розум царя і розум князів, і остовпітіть священики. А пророки здивуються. Наскільки жахливим буде руйнування? Розгорнеться ситуація, якої ми навіть уявити не можемо. Тому сказано, що згине розум царя і розум князів, і остовпідуть священики, а пророки здивуються. Куди Бог каже нам іти в такі часи? Він каже не зволікайте, поспішайте до Сіону. Ми повинні донести цю істину усім незляченним людям навколо нас. Усі пророцтва, про які пророкував Ісус, здійснюються прямо на наших очах. Чи не так? Хоча люди на власні очі бачать виконання пророцтва, вони все одно не розуміють, чому це відбувається. Брати і сестри, ми повинні дивитися на всі події очима пророцтва і розуміти, що все, що відбувається в цю епоху одне за одним, є виконанням багатьох пророцтв Біблії. Отже, хто заснував для нас цей Сіон? По перше, дізнаємося про Бога, який заснував Сіон. Ви всі знаєте, що існує духовний Сіон і фізичний Сіон. Вірно? Фізичний Сіон був заснований Давидом, другим царем Ізраїлю. Духовний Сіон це місце, встановлене Христом, пророчим Давидом. Через проства старого заповіту дізнаємося про Давида та Ісуса Христа. Відкрийте 37 цьому розділ Єзикиїля прочитаймо Єзикиїля, Їля», 37-й розділ, 24-й вірш. Араб мій Давид буде царем над ними. І один пастир буде для всіх них, і постановами моїми вони будуть ходити, а устави мої будуть стерегти й виконувати їх. І осядуть вони на тій землі, яку я дав був моєму рабові Яковові, що сиділо на ній їхні батьки, і осядуть на ній вони та їхні сини, та сини синів їхніх аж навіки. А мій раб Давид буде їм князем навіки, і складу з ними заповіта миру. Це буде вічний заповіт із ними. І зміцню їх, і намножу їх, і дам свою святиню серед них навіки. І буде місце мого пробування над ними. і я буду тим Богом, а вони мені будуть народом. Тут написано Давид буде тим князем навіки, а згідно з першим розділом відлоки, цей Давид означає Ісуса Христа. Чи не так? Підтвердьмо це. Прочитаймо від відлоки, перший розділ, 31 вірш. Від Луки, перший розділ, 31-й вірш. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця. У 37-му розділі Єзекіїля написано, що Давид буде князем навіки, але Давид не був царем вічно. Він правив 40 років. Однак тут написано, що він буде царювати вічно. 37-й розділ Єзекіїля і Євангелія від Локи. Перший розділ 31-й вірш свідчать, що Давид представляє Ісуса. Перейдімо до п'ятого розділу другої книги Самоїлової. Прочитаємо другу книгу Самоїлову, п'ятий розділ, третій вірш. І прийшли всі Ізраїлеві старші в Хеврон. А цар Давид склав із ними умову в Хевроні перед Господнім лицем. І помазали вони Давида царем над Ізраїлем. Давид був віку тридцяти літ, коли став царювати, і сорок літ царював він. Перейдімо до сьомого вірша. Вірш сьомий. Та Давид здобув твердиню Сіон. Він завоював фортецю Сіон. Давид здобув твердиню Сіон. Він став Давидовим містом. Отже, Історія царя Давида розпочинається його завоюванням Сіону. Проте Давид був пророчою фігурою, що показувала прихід Христа. Тепер, через 33-й розділ Ісаї, з'ясуємо духовне значення Сіону, якого завоював Давид. Біблія складається зі змісту, пов'язаного як тінь і справжнє. Якщо існує фізичний Давид і фізичний Сіон, то існує і духовний Давид та духовний Сіон. Прочитаємо книгу Ісаї, 33 й розділ, 20 й вірш, щодо питання про Сіон. Розділ 33, вірш 20. -й. подивись куди ми повинні подивитись на сіон Духовно сіон означає місце де виконуються божі свята продовжмо читати 33 третій розділ 20 й вірш подивись на сіон на місто наших святкових зібрань очі твої вгледять єрусалим мешкання спокійне скинь юту незрушиму ні її не порушиться вік, а всі шнури її не порвуться Бо величний Господь для нас тільки отам, де саме? На Сіоні. Біблія каже, що Бог перебуває зі своїм народом у Сіоні. Особливості Сіону свідчить про те, що Сіон є місцем, де виконуються Божі свята. Прочитаємо 22-й вірш. Бо Господь наш суддя. Господь законодавець для нас, Господь то наш цар, і він нас спасе. опустилися шнури твої, не змістять підвалини щогли своєї. Вітрил не натягують. тоді будуть ділити награбовану здобич і навіть криві грабуватимуть. І не скаже мешканець Я хворий, і прошені будуть провини народу, що в ньому живе. Тобто ті, хто перебуває на Сіоні, отримують прощення своїх гріхів. Таким чином, Біблія та пророки пророкують про Сіон. Через пророцтво Бог показує нам, що так само, як Давид завоював Сіон, Христос, духовний Давид, збудує Сіон, де святкуються Божі свята. Тож, чи справді Ісус Христос, який прийшов дві тисячі років тому, заснував Сіон, де святкуються свята, у 17-му вірші 26-го розділу від Матвія, Ісус Пасхою встановив новий заповідь у 7-му розділі. Євангелі від Івана він святкував свято Кучук. А що ще він святкував у другому розділі книги дії? Він дотримувався дня П'ятидесятниці, від часу першого пришестя Ісуса святі ранньої церкви відзначали ці свята, що означає дотримання цих свят. Це означає, що встановлено Сіон. Однак Сіон повинен існувати вічно. То що злий ворог сатана робить із Сіоном? Він ніколи не залишає його у спокої. Пророковано, що він знищить Сіон. Прочитаємо Даниїла, 7 розділ, 25 п'ятий вірш. Даниїла, Розділ 7, вірш 25. -й. І він буде говорити слова проти Всевишнього. Тут Всевишній це Бог. Чи не так? Оскільки він говорить проти Бога, то про кого тут йдеться? Про д'явола. І він буде говорити слова проти Всевишнього і пригнобить святих Всевишнього. І буде думати, позмінювати свята та права. Тобто Боже свята й закони. І вони віддані будуть у його руку аж до одного часу і часів, і половини часу та засяде суд і скинуть його панування, щоб його знищити та вигубити аж до кінця. Відповідно до 25-го вірша 7-го розділу Даниїла що станеться з Божими святами? Вислів позмінювати свята означає, що свята зникнуть. Чи не так? Що станеться з Сіоном, коли зникнуть свята? Він буде знищений. Отже, як і пророкує Біблія, у 321 році нашої ери був відмінений суботній день, а у 325 році нашої ери було відмінене свято Пасхи. Таким чином, встановлені Богом свята та закони, тобто закони Нового заповіту, поступово почали змінюватися. З духовної точки зору це означає знищення Сіону. Відкриємо 51 розділ Ісаї. У книзі Ісаї, 51 розділ, другий вірш, написано. Гляньте на Авраама, батька свого, та на Сару, що вас породила. бо тільки одного його я покликав, але благословив Бог його та розмножив його. Бо, що робить Бог? Сіона Господь потішає. Всі родини його потішає. Як фізичний Сіон був зруйнований вавилонським вторгненням, так, і духовний Сіон, зрештою, був зруйнований дьяволом і сатаною. Сатана змінив поші свята та закони. Стосовно цієї ситуації Бог сказав, що Сіон був перетворений на руїни. Всі руїни його потішає і обертає пустині його на Еден. Бог пообіцяв відновити всі руїни, схожі на пустелю, і перетворити їх на Еден. Обертає пустині його на Еден, його ж степ на Господній садок. Пробуватимуть в ньому утіха та радість, хвала і пісні Хто зробить Сіон таким? Хто перетворить родини Сіону і пустелю його на Божий сад? Хто потішить спустошений Сіон, якого збудував Бог? Це зробить Бог. Інакше кажучи, Бог відновить Пасху нового заповіту та всі свята нового заповіту. Таким чином, тільки коли Бог прийде, ми зможемо усвідомити про Пасху і дотримуватися істинного суботнього дня. Чи не так? Деякі люди кажуть, що є інші церкви, які дотримуються суботи. Кажуть, що церква адвентистів сьомого дня дотримувалась суботи ще до приходу отця. Однак ви повинні знати, що те, чого вони дотримуються, це не суботній день, що починається в суботу. Їхній суботній день починається в п'ятницю. Тому наш суботній день і їхній це не одне й те саме, лише через однакову назву, вірно. Оскільки ми старанно проповідуємо Пасху, деякі церкви кажуть, що вони святкують Пасху 14 січня за сонячним календарем. Хоча вони використовують термін Пасха, та чи їхнє святкування відповідає законам і постановам, встановленим Христом і Богом. не відповідає. Тож коли і ким буде відбудовано Сіон. Погляньмо, як пророки пророкували про це, звернувшись до четвертого розділу книги Михея, у першому вірші четвертого розділу Михея написано та буде наприкінці днів. Наприкінці днів означає в останню епоху Святого Духа. Та буде наприкінці днів городому Господнього міцно поставлена буде вершиною гір, і піднесена буде вона понад узгір'я, і будуть народи до неї пливсти. і підуть численні народи та й скажуть ходімо і вийдім на гору Господню та до Дому Якового. і він буде. Що він буде робити? Навчати доріг своїх нас, і ми будемо ходити стежками його, бо вийде закон. Звідки вийде закон? Із Сіону, а слово Господнє із Єрусалиму? Людство забуло про суботній день Пасху Нового заповіту та всі інші свята. В останні дні Бог прийде на цю землю і де він навчить людство своїх законів. Сказано, що він навчатиме нас у Сіоні. Той факт, що закон вийде із Сіону, означає, що Сіон буде відновлено. Сіон не залишиться зруйнованим, а буде відбудований. Ким сказано. Він навчить дорих своїх нас. Тобто Бог навчить нас повному шляху істини. Доки Бог не прийде. Ніхто не зможе належним чином дотримуватися суботнього дня? Ніхто не зможе правильно святкувати Пасху. Якщо Бог не прийде, хто може відновити сім свят трьох епох? Христос Ансанхунг прийшов з істиною згідно з пророцтвами. Що стосовно пророцтв Біблії? Ніхто не може виконати певну роль крім головного героя пророцтва. це тому, що всім цим керує Бог. Так само, як ніхто, крім Бога, не може принести нам дерево життя. Більше ніхто не може прийти і заснувати Сіон. Брати й сестри, це неможливо. Якщо спустошений Сіон уже був відбудований на цій землі, то не може бути збудований ще інший Сіон. Ця подія і це пророцтво можуть здійснитися лише один раз, коли Бог прийде на землю. Бо вийде за Сіону закон і слово Господнє з Єрусалиму. У четвертому розділі Михея. Пророк пророкував, що Бог прийде знову і відновить постанови нового заповіту. Той, хто виконує це, як про це чітко написано у 25 му розділі Ісаї безперечно, є нашим Богом. Чи не так? Написано, це наш Бог, що на нього ми мали надію, і він спас нас Розгляньмо ще одне пророцтво про те, що Бог збудує Сіон. 101 перший Псалом, у 17-му вірші 101-го псалма написано Бо Господь побудує. Що Він побудує? Сіона. Хто може побудувати Сіон? Тільки Бог може здійснити це пророцтво. Минуло 2000 років як Ісус прийшов на цю землю і вознісся на небо. Протягом цих двох тисяч років незліченна кількість людей вивчали Біблію та викладали свої погляди у книгах і статтях. Проте ніхто не згадував про необхідність святкування Пасхи чи дотримання семи свят трьох епох. Чому? Бо це має відбутися тільки тоді, коли Бог прийде. Відновить усе і всього навчить. Тому і й написано бо Господь побудує Сіона, появиться в славі своїй. У 18-му вірші прочитаємо, що станеться, коли Бог відбудує Сіон, з'явиться у своїй славі та навчить свій народ свого шляху в останні дні. До молитви забутих звернеться він, і молитви їхньої не осоромить. Запишете це поколінню майбутньому і народ, який створений буде, хвалитиме Господа. Продовжмо 20-й вірш. Бо споглянув він із високости святої своєї. Господь, зорув на землю з небес щоб почути зітхання ув'язненого, щоб на смерть прирокованих визволити. Щоб розповідати про імення Господнє в Сіоні, а в Єрусалимі про славу Його, коли разом зберуться народи й держави служити Господеві, у книзі Псалмів написане пророцтво про те, що народи з усього світу придуть до Бога, який збудував істинний Сіон, і прославлятимуть Його. Перейдімо до 86-го псалма. 86-й Псалом, 5-й вірш. І про Сіон говоритимуть. Той і той народився був у ньому, і сам Всевишній. Хто такий Всевишній? Це Бог. Бог зміцняє його. Це може зробити лише Бог. Цю місію не доручено ангелам чи іншим духовним істотам на небесах. Сказано, що сам Бог прийде і зміцнить Сіон. Отже, хіба він не дав нам сім свят трьох епох істину нового заповіту? Хіба Небесний Отець і Небесна мати не дарували дітям Сіонну? Дорогоцінне слово вічного життя? Тому написано сам Всевишній зміцняє його. Шостий вірш. Господь буде лічити у книзі народів, оцей народився, був там, села і співають у танку вони у тобі всі джерела мої. сьогодні ми повинні віддати славу і хвалу небесному Отцю Христу Анцанхунгу та небесній матері Нової Єрусалим за те, що вони дарували нам Пасху, суботу, усі свята нового заповіту. Якби Бог не прийшов на цю землю, чи був би заснований Сіон? Сіон не існував би зараз. Ми живемо в невизначеній ситуації. У різних частинах світу відбуваються різноманітні катастрофи. У людей цього світу немає ні майбутнього, ні надії. Ось чому отець Ансанхонг і Небесна Мати змилосердилися над людством і збудували Сіон, місто Божих свят. Впаде тисяча з боку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе до тебе ж не дійде. Поспішайте до Сіону. Чи не для цього Бог заснував Сіон? Є ще багато душ, які безцільно блокають у цьому світі і не знають, де знаходиться Сіон. Зовні може здатися, що вони живуть розкішним і чудовим життям, але кожен несе свого Христа. Ми повинні підбадьорювати ті нещасні душі, поверніться до Сіону, де перебуває Бог і обіцяє небеса. Охрестіться і отримайте прощення гріхів, щоб ми разом увійшли на небеса. Сердечно прошу всіх вас, покликаних першими, вести і спрямовувати всіх людей, щоб ті, хто кається, могли повернутися до цієї святині істини. На цьому я завершую проповідь. Дуже дякую.